Божої перебуваєш, тим більше ти заряджаєшся. Це дуже простий метод, спосіб. Третє, що активує віру, що активує силу Божу у дії, це віра. Звісно, це віра, бо без віри воно нічого не відбувається. Нам не потрібна гігантська віра. Нам потрібна маленька віра. Може, дуже маленька віра, як зерно горчичне, але жива. Хай воно буде маленьке, але живе. Матвія, 17 розділ, 19 вірш. Учні прийшли до Ісуса на самоті, щоб не зганьбитися перед людьми, спитати, чому ми не могли вигнати того злого духу? Ісус відповів їм, через невір'я ваше, бо істинно кажу вам, коли ви будете мати віру, як зерно горчичне, і скажете горі цій, перейди туди, то вона перейде. Тобто Ісус каже, не треба великої віри. Достатньо маленької віри, але активної, яка щось робить. Ну хоча б каже. Віра, вона, по-перше, проявляється в словах і в діях. Якщо людина вірить, то вона каже. Він каже, що Ісус каже? До гори. Перейди звідси туди, то вона перейде і нічого не буде неможливого для вас. Для вас нічого не буде неможливого. Віра. Як здобути віру? Добре, як здобути віру саме в чудеса, щоб виконати волю Божу? Ну, є? Хтось був на великих євангелізаціях, де служіння зцілення? Я був. І я помітив, що всі служіння зцілення, вони мають схожий розклад, розписання, розпорядок.
Спочатку виходить людина одна і каже: отак було в моєму житті. Я страждав на то-то і то-то, стільки-то років. Але за мене той-то і той-то помолився, і сталося диво, ось я здоровий перед вами, ось я. Потім виходить друга людина і каже: я був хворий на таке-то і таке-то, стільки-то років я мучився, стільки-то грошей я потратив, але я прийшов у церкву, той-то і той-то помолився за мене, і я зцілився. Потім виходить третя людина і теж свідчить про себе і розповідає: я був конченим наркоманом, але в мене відмовляли ноги, в мене відмовляли руки, я вже не міг розповідати, розмовляти. Колдашником був. Але за мене помолилися, щось зі мною трапилося, і ось я здоровий. Потім виходить четверта людина і розповідає своє свідоцтво. А у мене була хвороба, там ракова пухлина, а за мене помолилися, за мене попостилися, і ось Господь мене зцілив, і я знову здоровий. Потім виходить п'ята людина і те саме. Для чого це робиться? Свідоцтва про Божу славу, про Божу силу підіймає в тобі віру. Якщо ти хочеш, щоб твоя молитва діяла, що ти маєш зробити? Підіймати свою віру. Для того є в інтернеті дуже багато на Ютубі свідоцтв про зцілення людей. Слухай їх. Чим більше ти будеш слухати саме свідоцтва про Божу силу, Божу владу, Божу поміч в зціленні, в звільненні від демонів, від хвороб або від залежностей, тим більше буде твоя віра, і тим більше тобі буде немає нічого неможливого. Тобто, слухаючи, ти підіймаєш собі віру. Хочу розповісти історію. А історія така. Вот вона. Був такий собі в 1900 році чоловік. Він закінчив семінарію якусь там пресвітеріанську, може, чи меноніцьку, не пам'ятаю вже. І працював бізнесменом, щось там заробляв собі. І в нього було 16 братів і сестер. І ось він ріс, і все його дитинство він пам'ятає, знаєте, що пам'ятає? Похорон, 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 похорон. Із 16 братів і сестер в нього лишилося тільки 8. Решта брати і сестри померли від різних хвороб. Він одружився, взяв шлюб, і в нього ж жінка захворіла. В нього сестра захворіла, в нього брат захворів.
А потім він почув, що десь, а він родом був з Канади, а потім він переїхав жити в Америку, і він почув, що є якийсь проповідник, який молиться і зцілює людей. Він поїхав до нього і каже, ну, якщо це правда, помолись за мою дружину. Той каже, не проблема, помолився. І знаєте що? Отак, дружина зцілилася. Він такий взяв собі на замітку Джон Лейк. І він каже, приїхав додому, все нормально, жена працює, не хворіє, спить нормально, їсть нормально, почала вагу набирати. Він такий, повезу я свого брата. Він повіз свого брата до того ж проповідника. Проповідник за нього помолився. Отак, він зцілився, приїжджає додому здоровий. Він зрозумів, що то дійсно діє. Він взяв свою сестру, привіз до того проповідника і каже, помолись. Каже, не проблема. Він помолився. Сестра зцілюється від туберкульозу. Приїжджає додому здорова. Починають, знаєте, до нього приходити в гості його сусіди і кажуть, а що таке трапилось? Ми ж знаємо вас, ви всі тут хворі, у вас тут ніби якесь прокляття на вашій родині, всі вмирали, а тут всі одужують. Що трапилось? Він каже, ну просто молилися. Він каже, і за нас помоліться. І до нього почали приносити людей. Він каже, а я ж не сам молюся, ми, каже, не знаю, в тебе щось працює, ми тобі принесли, а ти далі сам знаєш. Він почав молитися за людей, за своїх сусідів. І він повірив через те, що він побачив, як діє Божа сила в його сестрі, в його братові, в його дружині. Його піднялася віра, він почав молитися, і в нього почалися люди, сусіди зцілюватися. Через тиждень до нього вже була черга з людей, які зцілюються, приносили чергу хворих. Він зрозумів, що він недостатньо освічена людина, і він поїхав вчитися на проповідника, бо він розумів, що в нього хоч і є якась початкова освіта християнська, але недостатньо. Він поїхав. І знаєте, <clears throat> поїхав він в місто, яке називалося Сіон, до Олександра Доуві. Теж був великий проповідник, багато зцілень в нього було, багато чудес, знамень всіляких. І він там вчився.
Віра починається з того, що ти бачиш або чуєш свідчення людей. Як люди зцілюються, і ти розумієш, що я вірю, я починаю вірити. Чим більше ти слышиш, тим сильніша твоя віра може рухатися в силі. Неважливо, чи є в тебе освіта. У Джона Джі Лейка його почали називати, знаєте, як? Доктор Джон Джі Лейк. Не тому, що він мав освіту доктора, а тому, що від його молитов зцілилося більше людей в тому городі, чим від докторів того городу. Йому почали називати доктор Джон Джі Лейк. Бо всіх, до кого до нього приносили, всі зцілювалися. Потім Бог йому сказав їхати в Південну Африку, і він поїхав в Південну Африку, взявши всю свою родину, він, його дружина і 5 дітей поїхали в Африку Южну, Южноафриканська Республіка. І він там проповідував Євангеліє. І люди зцілялися натовпами. Дуже багато. А одного разу він сказав, ну вже позня година, мені пора додому, мене дружина чекає, я не можу залишитися, бо в мене ужин, як українською, вечеря, я маю додому. А люди йому кажуть, як додому? В нас ще багато хворих, ти ще за всіх не помолився. Він каже, я не знаю, мене вечеря, мене жінка чекає, я їй пообіцяв. Він каже, а як нам бути? Він каже, я помолюся за камінь. Він взяв будь-який камінь, поклав його, помолився і поїхав додому. Люди, що підходили до цього камню, торкалися цього камню, одразу миттєво отримували зцілення від будь-якої хвороби. А він поїхав додому вечеряти. Люди, якщо Бог може камінь використовувати для зцілення, то тебе точно. Віра. Він помолився за камінь і поїхав вечеряти, бо то розпорядок. Бо він не знає, скільки людей зцілилося від того каміння, але кожен, хто доторкався до каміння, як до платков, як до поясів апостола Павла, всі зцілялися. Чому? Віра, вона діє. Сила діє через віру. Четверте. Як задіяти Божу силу в нашому житті? <clears throat> Практично. Всі речі, всі, що я казав, це все практично. Перше, проповідувати Євангеліє, так? Друге, що я сказав, Молитися або заряджатися. Третє, що я сказав, вірити, а якщо недостатньо віри, підіймати свою віру через слухання свідоцтв. І четверте, коли ти підняв свою віру, ти маєш почати наказувати. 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 Назар, пересядь туди до Андрія. Дякую. Я йому наказав, він мене послухався. Слухайте, Христос наказував. Марка 5 розділ 41-42 вірш. І взяв дівчинку за руку, а дівчинка та вже була мертва, сказав їй: Таліта кумі, що значить, дівчинка, тобі кажу, вставай. Скажіть, скільки слів сказав Ісус? Давайте. Таліта кумі. Два слови сказав, і що трапилось? Дівчинка в ту ж мить встала і почала ходити, бо була років 12, і всі були вкрай здивовані. Не 35 хвилин молилися. Він наказав: вставай. Влада, яку ми можемо також використовувати для того, щоб відтворювати Божі справи. В мене є теж така проблема. Я починаю молитися, Господь, то-то-то-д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 о. Ніби Господь не знає всіх тих обітниць, якими я молюся. Він все це знає. Бог чекає, щоб я промовив Його владою, Його слово до цієї проблеми. Як Ісус. Таліта кумі. Опа, і вона вже не мертва, вона вже жива. Матвія, 8 розділ, 2-3 вірш. «І підійшов до нього прокажений, вкланяючись йому, сказав: Господи, якщо хочеш мене очистити, очисти. Ісус простягнув руку і, доторкнувшись до нього, сказав, рахуємо, хочу, очистись. І він умить очистився від прокази. Два слови. Нема ніяких довгих, потужних, гучних молитв. Якщо в тебе є сила, заряджений, якщо ти вже заряджений, тобі не треба кричати, тобі не треба орати гучно. Достатньо сказати: хочу, очистись. І він очистився.
Просто я чому я, ну, я зрозумів зараз. Молимося, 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 молимося. Пізно молитися, коли печінка відмовила. Така, спочатку ти молишся, а потім прийшов тільки, поклав руки на батька. Все, він зцілився. Марка 7 розділ, 33-35 вірш. І він взяв його окремо від народу, вклав пальці свої в вуха його, сплюнувши, доторкнувся язика його. Знаєте як? І до язика. Приблизно так і було. Він сплюнув на палець, доторкнувся язика його і сказав, зітхнувши, споглянувши на небо, «Єфафа!» Тобто, відкрийся. Одне слово. І враз у нього відкрився слух, і пута язика його розв'язалися, і став говорити виразно. Хоч диктором працювати можна. Чому? Одне слово. Він промовив влада, він наказав. Відкрийся! І воно відкривається. Матвія 12 розділ, 13 вірш. Тоді каже чоловіками тому, простягни руку твою. Він простягнув, і стала вона здорова, як друга. Він повеліває, він наказує, каже, простягни. О, вона здорова рука, як друга, однакові. Наказує. Це практична методологія – наказувати Божою владою. Щоб Божа сила діяла, треба наказувати. Лука, 13 розділ, 12-13 вірш. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти звільняєшся від недуги твоєї». І поклав на неї руки, і вона враз випросталася і стала славити Бога. А вона була скалічена, 16 років вона згорблена ходила, не ходила, не могла випрямитися. Чому? Не знайшлося людини, сповненої сили, яка б сказала: випрямся. Жінко, ти звільняєшся. О, окей. І вона звільнилася. Дії, 9 розділ, 40 вірш, Петро, випровадивши всіх, схилився на коліна, помолився і, повернувшись, сказав. Ми читали це місце. Тавіто, встань! І вона розплющила свої очі і, побачивши Петра, сіла.
Скільки слів сказав Петро? Два. Тавіто, вставай. Я коли буджу свого сина, я можу сказати 35-40, і він не встане. Таке буває. Але ж він не померлий, а Тавіта була померла. Ми починаємо зрозуміти, що Бог дав своїм учням владу, не тільки силу, не тільки Святого Духа, але владу промовляти, наказувати. Наказувати бісам, наказувати хворобам, щоб вони відійшли, щоб вони залишили, покинули тіло. Апостол Павло, або апостол Петро, Дії 3 розділ, 6-7 вірш. Але Петро сказав: срібла і золота я не маю, пробач, але що маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарея встань, ходи. Ніякої довгої молитви не було. А ми привикли, щоб громко, голосно. Вставай, ходи. І що він зробив? Він встав і ходив. І навіть плясав, і танцював в храмі, і скочив, і славя Бога. І він каже, коли Петро, побачивши це, що збіглися народ, він сказав народу: мужі ізраїльські, чого ви витріщилися з цього і дивитесь на нас? Що ви дивуєтесь, ніби ми нашою силою чи побожністю вчинили те, що він ходить? Не наша сила і не наша побожність. Розумієте? Не наша сила і навіть не наша побожність. У апостола Петра було ще багато всіляких тараканів в голові. Але чудеса Бог через нього творив. Він каже, через віру в ім'я Його, ім'я Його зміцнило цього, котрого ви бачите, і знайте, і віра, яка від нього дарувала йому зцілення перед всіма вами. Віра. Ми говорили. Тож, висновок. Бог хоче діяти через своїх людей. І про це є пророцтво Ісуса. І два, і три, і більше. І ми бачимо і Філипа, який зцілював. Ми бачимо Стефана, який творив великі дива, якого побили камнями. Ми бачимо Петра, ми бачимо інших апостолів. І навіть зараз нічого не змінилося, і Бог не змінився, і його тактика не змінилася. Але ми змінилися. Може, нам тяжко поставити себе на зарядження, але ми хочемо, щоб Бог швидко своєю силою реагував на наші прохання. Треба трохи вкластися, щоб отримати швидко.
Треба підняти свою віру, щоб отримати швидко. Треба вкладати в себе в духовного силу Божу, віру через свідоцтво і проповідувати Слово Боже. Я насправді бачив більше чудес саме там, де проповідують Євангеліє, ніж в церкві. Справді. За мій досвід я бачив більше чудес саме на проповідях, саме не на конференціях внутрі церкви, а на євангелізаціях зовні церкви. Там, де всякі люди приходять, віруючі, невіруючі, помішані, або там відпавші, але проповідується Євангеліє, і там, саме там відбуваються дива, бо Бог використовує силу свого Духа Святого, щоб робити ці чудеса, знамення, щоб підтвердити Слово Боже, яке люди так скорше увірують. Тому я сказав, 4. Проповідь Євангелія, віра, зарядка своєю Божою силою через молитву і владний наказ. Зрозумій, що ти маєш владу, тож користуйся своєю владою, щоб Царство Боже зміцнилося, а царство диявола розбилося. Амінь. Я помолюся. І давайте помолимося. Будемо молитися. Алілуя. Шорвіліла, фралі, локри, ліс. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Батько наш, ми дякуємо Тобі, що ми не незвичайні, ми надзвичайні завдяки Тобі, завдяки той владі, який Ти дав нам, як дітям Божим, завдяки Духу Святого, який вилив на нас, завдяки, Господи, Твоєму Слову, яке підіймає в нас віру, щоб ми розповсюджували Твоє Слово, Твою звістку євангельську поміж інших людей. Благослови, Боже, кожного з нас, щоб наша віра змінилася, вона вирісла, щоб наша віра була живою, і щоб влада Божа і сила Божа діяла через нас. Навчи нас, Боже, молитися більше, більше заряджатися Твоєю силою від Духа Святого, перемагаючи спокуси, перемагаючи труднощі в нашому житті, залишатися Тобі вірним. Благослови, Боже, щоб кожна людина, хто почує цю проповідь, така ж отримала собі якесь духовне надбання, якийсь духовний рух, проштовхання вперед, Боже, щоб знялася з своїх духовних гальм і почала рухатись в Царство Боже з силою і в Царство Боже з владою, руйнуючи царство диявола і укріпляючи Царство Боже. Благослови, Боже, щоб ми всі користувалися тим, що Ти нам дав як віруючим. Бо саме віруючих будуть супроводжувати знамення, і будуть класти руки на хворих, і вони стануть здоровими. Дякуємо Тобі, Боже, за Твою благодать і за Твою ласку, і за це Слово Боже, яке Ти відкрив нам. І нехай воно принесе багато плодів Царства.